Ти шукаєш місце втілення своїх мрій?
Тоді тобі до фахового коледжу Київського університету інтелектуальної власності та права Одеська юридична академія.
Ми пропонуємо широкий вибір освітніх програм, які допоможуть вам розкрити свій потенціал та стати висококваліфікованим фахівцем.
Спеціальність права готує студентів у різних галузях права, надаючи студентам можливість розвитку професійних здібностей.
Спеціальність філологія направлена на вивчення теорії перекладу, психолінгвістики, різноманітних мов та їх походження.
Спеціальність медсестринство готує фахівців на посаду фельдшера у різних медичних установах.
Спеціальність "Інформаційні системи та технології" готує фахівців до розробки, впровадження та підтримки інформаційних систем.
Спеціальність "Правоохоронна діяльність" готує фахівців з критичним мисленням та практичними навичками для роботи в правоохоронній сфері.
Спеціальність комп'ютерні науки дає змогу для роботи у сферах веб-дизайну, захисту мереж, розробки програм та нових технологій.
Спеціальність інженерія програмного забезпечення підготує вас до проєктування, розробки, тестування програм та роботи з ними.
За допомогою навчання у фаховому коледжі Київського університету інтелектуальної власності та права ти станеш обов'язково кваліфікованим спеціалістом та здобудеш якісну освіту.
Приходь на день відкритих дверей. А коли? тридцятого березня о дванадцятій нуль нуль. А де? Харківське шосе двісті десять.